Міської ради нас обрано п'ятнадцять чоловік. Сьогодні на засіданні є присутніми вісім. вісім чоловік. Ну, фактично дев'ять. Фактично дев'ять. Хто за те, щоб розпочати нашу роботу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Значить, нас на, на засіданні виконавчого комітету виноситься одне питання. Ви пам'ятаєте, на минулому виконкомі ми його проговорили. Була подана інформація про встановлення коригованого тарифу на послуги централізованого водовідведення, що надаються ка пе «Ківерці водоканал». Так, засідання виконавчого комітету бере участь директор, головний економіст і депутат міської ради Тарнавський Юрій Володимирович. Так, є потреба в додатковій інформації? Шановні члени виконкому?
Нема, проговорювали вже.
Проговарювали, задавали питання, так? Значить, дивіться, тариф у нас був дев'ять гривень, який був встановлений попереднім виконкомом. Оскільки в свій час підприємство подало, подало, скажімо так, інформацію про новий тариф, але антимонопольний нам завернув, значить, то, що не змінилися основні складові, відбулося коригування тарифу на десять сімдесят. В принципі, інформація є. Економіст інформацію подавав, які змінилися складові основні, на підставі яких ми коригуємо. Ми це все заслухали. Ця інформація у вас є в роздатковому матеріалі. Якщо потреби інформації немає і нема додаткових питань, ставлю дане питання на голосування. Хто за даний проект рішення? Що, що ви кажете? Да, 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 да. Про встановлення коригованого тарифу на послуги централізованого водовідведення, що надаються ка пе «Ківерці водоканал». Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався, більшістю голосів. Рішення прийнято. Дякую. Які є питання? Даний тариф буде діяти до першого квітня дві тисячі... Ой, вибачте, даний тариф буде діяти до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Все, дякую всім за роботу, до побачення.
Саме быстрый.